Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Сьогодні 21 вересня 2023 року. У цьому відео я вам розповім про розслідування Верховного Антала, головного судді нашої планети Семаргла, щодо злочинів проти душ на території нинішнього Києва. Нещодавно мені довелося проїздом відвідати нашу столицю місто Київ. Про те, як я відвідала Києво-Печерську лавру і які злочини там викрили вищі сили, я вже розповіла у попередньому відео «Києво-Печерська лавра. Трагедія України», посилання на яке, як завжди, залишу в описанні до відео. Проте, крім Києво-Печерської лаври, Творець мені рекомендував відвідати ще кілька місць у Києві. Це було зручно, оскільки усі вони знаходяться поряд. Наступне місце, яке я відвідала в Києві, був пам'ятник Батьківщина-Мати. З початку війни доступ до нього закрито, підійти близько мені не вдалося. Проте мого знаходження поряд цілком вистачило для розслідування. Виявляється, що в ефірному світі це місце сильно охоронялося. І охоронялося воно іпостасю найсильнішого лжебога, бога Зевса. Про його злочин я вже розповіла у минулому відео. Хочу ще раз вам нагадати, що душі усіх богів дуже великі. І для того, щоб вони могли втілюватися у людей, а кожен бог має такі повноваження та можливість, його душа розділяється. Тобто душа будь-якого бога може бути втілена у певну кількість людей, і тоді такі душі будуть іпостасями богів на землі. І такі самі іпостасі є в ефірному світі, оскільки все однаково, як на небі, так і на землі. Просто світ слав, у якому живуть усі боги і про який я розповідала у відео «Структура планети Людство», посилання на яке ви знайдете в описанні до цього відео, був захоплений. Усіх істинних богів нашої планети було знищено, а їх місця зайняли лжебоги, які почали виконувати функціонал знищених богів і змінювати свідомість людей на свою користь. Це призвело до того, що планета опустилася з 18D рівня свідомості до 3D рівня. І на ній почали панувати війни, несправедливість, корупція, голод і багато інших явищ, про які ви самі знаєте. І саме таких іпостасей Творець відшуковує зараз у різних вимірах і світах нашої планети для їх знищення і відновлює душі усіх істинних богів нашої планети. А кожна іпостась несе певну функцію і виконує певний функціонал одного і того самого Бога. Отже, повернімося до розслідування. Як я вже сказала, в ефірному світі місце, де встановлено у нашому світі пам'ятник Батьківщина-Мати, охоронялося однією з іпостасей Бога Зевса. Що ж такого цікавого було на цьому місці, що воно було цікаве наймогутнішому лжебогу Зевсу?
Виявляється, що в ефірному світі на цьому місці було кладовище, на якому були захоронені душі наймогутніших воїнів Творця. І однією із таких душ була частинка душі нашого Творця Рода, яка давала йому можливість відчувати людський біль. Тобто, коли вищі сили віднайшли і звільнили цю частинку душі Творця, яка була мільйони років заточена і захоронена, у нашого Творця Рода з'явилася можливість відчувати увесь той біль, який пропускають через себе люди. Навіть зараз, коли я записую це відео, мені моторошно це уявити. Я навіть не можу уявити, як це. Я запитала Творця, а навіщо йому така здібність? І він відповів: для того, щоб краще розуміти, що потрібно удосконалювати на планеті і краще чути своїх дітей через своє ефірне тіло. Так, ви, напевно, здивуєтеся, проте у Творця у світі слав є ефірне тіло. Більшість людей на землі уявляють Творця як дух. Проте люди просто нічого не знають про світ слав, у якому живуть боги. У світі слав нашої планети усі боги, у тому числі і Творець, мають ефірні тіла. Мало того, вони мають там сім'ю, чоловіка чи дружину та дітей. Усе як на землі. Просто у людей давно вже розірвано зв'язок з іншими світами, і ми уяви не маємо, як усе влаштовано на планеті, і що Земля – це не єдина планета, на якій є життя. Просто лише на Землі є фізичне тіло у жителів. Про призначення планет та їх жителів я вже розповідала у своєму відео «Призначення світил на планеті. Інші цивілізації», посилання на яке ви знайдете в описанні до цього відео. Отже, після мого відвідування батьківщини мати у Києві, Творець доповнив цілісність своєї душі такою її частинкою. Я розумію, що це важко осмислити, проте маємо те, що мені вдалося з'ясувати. Що відчуває при цьому Творець, я навіть не стала далі запитувати. Бо, чесно кажучи, навряд чи я готова це чути, навіть будучи його іпостасю вже стільки років. Я все думала, навіщо він про це розповідає нам, людям. Для себе я знайшла таку відповідь. Гадаю, щоб розвіяти наші неправильні уявлення про нього і для того, щоб ми усі нарешті дізналися правду. Його правду, а не ту, яку нам нав'язували мільйони років загарбники через своїх лжебогів.
Хто є моїм постійним підписником, вже знає частину його правди, яку він через мене передає людям у кожному моєму відео. Як ви розумієте, і цю іпостась лжебога Зевса Творець знищив, звільнивши не лише свою частинку душі, а й багато інших душ, заточених на цьому місці. Отже, йдемо далі. Наступне місце, яке я відвідала у Києві, був Національний музей Голодомору геноциду та меморіал біля нього. Усі ми знаємо про ті страшні злочини, які були скоєні проти українського народу. Проте мене це місце цікавило з езотеричної сторони. Виявилося, що на цьому місці в ефірному світі також захоронені. А тут вищим силам вдалося віднайти і визволити частину душі старшого сина нашого Творця і Богородиці, Бога Стрия, частину душі його дружини богині Віки та частину душі нашої Богородиці Живи. Хочу детальніше розповісти про ці частинки душ. Жива змогла віднайти і відновити свою частинку душі, яка відповідала за милосердя. Мій досвід телепатичного спілкування із Живою показав, що це дійсно так. Щодо частинки душі Стрия, старшого сина нашого Творця і Богородиці. Та частинка, яку віднайшли і звільнили на цьому місці, відповідала за такі параметри, як чесність. Саме чесність необхідна була Богу Стрий, оскільки він до захоплення планети очолював законодавчу владу на ній і був одним із верховних суддів планети. Коли знищували його душі під час захоплення планети, її розділили на частинки, які потрібні були Богу для виконання його функціоналу. Так вчинили зі всіма богами. Тепер вони змушені відшуковувати усі частинки своїх душ для цілісності. Оскільки саме цілісність душі, хоч Бога, хоч людини, хоч янгола, є запорукою їх найкращого функціонування і виконання свого функціоналу і свого призначення. Якщо душа не цілісна, Бог не може повноцінно виконувати свій функціонал, своє призначення, як і будь-яка людина чи янгол. Саме так Верховний Антал Семаргл виконує свою задачу від Творця по відновленню пантеону Творця, відшуковуючи і відновлюючи цілісність душ істинних богів, яких було знищено під час захоплення планети. Тепер щодо частинки душі богині Віки, старшої доньки нашого Творця і Богородиці, дружини Бога Стрий. У Києві Семарглу вдалося віднайти і відновити частинку душі Віки, яка відповідала за щирість. Щирість є основою безпеки людини, а щирість завжди пов'язана із чесністю перед собою та іншими. 98% людей не проходить цей параметр при навчанні від вищих сил. Тому що, щоб бути чесним, потрібно бути сміливим. А цю розкіш мало хто собі може дозволити.
Більше про це ви можете дізнатися у телеграм-каналі «Безпека для простору», посилання на який я залишу в описанні під відео. Це канал аватара богині Міни, середньої доньки нашого Творця і Богородиці, Антала нашої планети, дружини Верховного Антала Тарха і однієї із судей нашої планети. Вона опікується безпекою жителів планети і у своєму телеграмі та інстаграмі, посилання на які є в описанні, дає корисні поради, як людина може забезпечити собі безпеку в соціумі, в ефірі, в особистому житті та інші види безпеки. Підписуйтесь і втілюйте знання у життя. Наступним місцем, яке я відвідала у Києві, був меморіал Вічної слави. Цей пам'ятник увіковічує пам'ять воїнів, які загинули у Великій Вітчизняній війні. Виявилося, що в ефірному світі на цьому місці була в'язниця душ без облич. Тобто душ неможливо було впізнати. А коли душа не має обличчя, це означає, що вона втрачає саму себе. А обличчя душі втратили із-за напису на пам'ятнику невідомому солдату слава. Коли люди у нашому світі ставлять пам'ятники невідомому солдату, маючи на увазі усіх тих, хто загинув і не опізнаний, тим самим думаючи, що так вони увіковічують пам'ять цих людей, це стирає обличчя таким душам в ефірному світі. І душа в ефірі без обличчя втрачає своє призначення. І цим скористалися два лжебога, які використовували ці душі у своїх корисних планах. А саме Бог Зевс і Бог Аїд, про яких я вам вже розповідала у відео про Києво-Печерську лавру. Це два брати, які руками найсильніших душ, які віддали життя за свою країну та виявилися безіменними, коїли свої злочини, користуючись тим, що в них немає облич, і вони не бачать, що вони роблять для цих богів. А вони були посланцями цих богів, тобто передавали людям і янголам певну інформацію від богів, як їх волю. При цьому ці лжебоги брехали, що це воля нашого Творця і його задум. Проте ніхто не міг зрозуміти і чітко відслідкувати, чи це так, оскільки душі посланці втратили себе, втративши обличчя. І на них навішували те обличчя, яке було вигідне цим лжебогам. І від чийого імені вони хотіли передати людям інформацію, яка б шкодила людям чи янголам. Звичайно, усю цю в'язницю було знищено Творцем в ефірному світі, і душам повернуто їх обличчя. А місце змінило своє призначення і свою енергетику.
Саме знаходячи такі захоронення душ і такі в'язниці, Семаргл звільняє душі і відправляє їх у світ прав для зцілення і відновлення. І лише у Києві йому вдалося звільнити 1 мільйон 200 тисяч таких душ та викрити такі злочини, які коїли усім відомі нам боги, які, виявляється, є лжебогами і, прикриваючись іменами справжніх богів, коїли свої злочини над людьми і янголами. Ось такі доволі сумні, проте дуже результативні розслідування провели вищі сили під час мого відвідування цих міст у Києві. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!